Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжимо ділити звичайні дроби. Отже, розв'язуємо письмово разом зі мною номер чотириста п'ятдесят. Запишемо номер чотириста п'ятдесят. Розв'яжи рівняння. І давайте запишемо перше рівняння. сім дванадцятих ікс дорівнює одна ціла одна четверта. Пригадуємо компоненти дії множення. Множник, множник, добуток. Зараз у нас невідомий множник. Щоб його знайти, треба добуток поділити на відомий множник. Отже, одну цілу одну четверту будемо ділити на сім дванадцятих. одну цілу одну четверту давайте перетворимо на неправильний дріб. чотири множимо на один – чотири, плюс один – п'ять. п'ять четвертих. Пригадуємо, від дії ділення переходимо до множення і обертаємо другий дріб. Да? дванадцять сьомих. Отже, що у мене буде в чисельнику? п'ять множимо на дванадцять, в знаменнику чотири множимо на сім. п'ять і сім не можемо скоротити, а от чотири і дванадцять скоротимо на чотири, одиничка і три. п'ять множимо на три – п'ятнадцять, один множимо на сім – сім. п'ятнадцять сьомих – це неправильний дріб, перетворимо на мішане число. Це у нас буде дві цілих одна сьома. Перевіряємо сім на два – чотирнадцять, плюс один – п'ятнадцять. Отже, наша відповідь х дорівнює дві цілих одна сьома. Третє завдання давайте розв'яжемо. п'ять шістнадцятих ділимо на х, отримаємо три четвертих. Ділене, дільник, частка. Зараз у нас невідомий дільник. Що нам треба зробити? п'ять шістнадцятих поділити на три четвертих. Отже, п'ять шістнадцятих будемо множити на чотири третіх. Скоротимо шістнадцять і чотири. Це буде одиничка і чотири. Що в мене вийде? п'ять множу на один – п'ять чисельнику, чотири множу на три – дванадцять знаменнику. Отримаю п'ять дванадцятих. Давайте зараз усно, да, я письмово зроблю, перевіримо себе. п'ять шістнадцятих поділимо на п'ять дванадцятих. Чи отримаємо ми три четвертих? Що це в нас буде? п'ять шістнадцятих множимо на дванадцять п'ятих. п'ять множимо на дванадцять в чисельнику, шістнадцять множимо на п'ять в знаменнику, п'ять і п'ять скоротили одинички. шістнадцять і дванадцять скоротимо на чотири, це буде три і чотири. Отже, отримали три четвертих. Отже, рівняння ми розв'язали з вами правильно. Наступне письмове завдання номер чотириста п'ятдесят п'ять.
Виконуємо теж перше та третє завдання. Отже, перетвори десятковий дріб у звичайний, а потім обчисли. нуль цілих дев'ять десятих – це у нас десятковий дріб, будемо ділити на звичайний дріб три четвертих. нуль цілих дев'ять десятих – це у нас дев'ять десятих. Будемо ділити на три четвертих. Отже, будемо дев'ять десятих множити на чотири третіх. Чисельнику дев'ять множимо на чотири, в знаменнику десять множимо на три. дев'ять і три скоротимо на три, це буде одиничка і три. десять і чотири скоротимо на два. чотири ділимо на два – два, десять ділимо на два – п'ять. Отже, що у мене буде? три множу на два – шість, в знаменнику п'ять множу на один – п'ять. шість п'ятих або одна ціла одна п'ята. Перетворили на мішане число. Давайте виконаємо третє завдання. три цілих одна третя будемо ділити на одну цілу двадцять п'ять сотих. три цілих одна третя перетворимо на мішане число. три на три – дев'ять, плюс один – десять. десять третіх будемо ділити на одна ціла двадцять п'ять сотих. Наші думки, ось вони, наші думки. одна ціла двадцять п'ять сотих. Це що у нас таке? сто двадцять п'ять сотих. Отже, запишу. сто двадцять п'ять сотих. десять третіх буду множити на дріб сто, сто двадцять п'ятих. Дорівнює. десять множу на сто в чисельнику, три множу на сто двадцять п'ять в знаменнику. сто і сто двадцять п'ять поділю на двадцять п'ять. Це буде три. Це буде у нас п'ять, да? п'ять, вибачаюсь. І це буде у нас чотири. Отже, що у нас буде? десять і п'ять можемо скоротити на п'ять. п'ять на п'ять одиничка, десять на п'ять – два. Так, більше у нас нічого не скорочується. два множу на чотири – вісім, три множу на один – три, вісім третіх. Перетворимо на мішане число. три множу на два – шість. Отже, це буде дві цілих дві третіх. Перевіряю, три на два – шість і плюс два – вісім. Отже, дві цілих дві третіх. Не встигаєте, зробіть паузу і допишіть. Наступне завдання – задача номер чотириста п'ятдесят сім. Відстань між містами двісті десять кілометрів. Поїзд подолав за чотири цілих дві третіх години. Назад він рухався зі швидкістю п'ятдесят кілометрів за годину. Більшою чи меншою була швидкість поїзда на зворотньому шляху? У скільки разів? Отже, відстань між містами нам відома. І відомий час. Як знайти швидкість? Давайте пригадаємо наші думки, да? Швидкість дорівнює відстань поділити на час. Отже, давайте знайдемо швидкість. Відстань двісті десять ділимо на час чотири цілих дві третіх. двісті десять будемо ділити на три множимо на чотири – дванадцять, плюс два – чотирнадцять, на чотирнадцять третіх. Отже, двісті десять будемо множити на три чотирнадцятих. двісті десять і чотирнадцять діляться на сім. чотирнадцять ділимо на сім, це буде два. двісті десять ділимо на сім, це буде тридцять. тридцять і два діляться на два, це буде одиничка і п'ятнадцять. п'ятнадцять множу на три – сорок п'ять. Це ми з вами шукали швидкість сорок п'ять кілометрів за годину. Далі. Ми знаємо, що рухався зі швидкістю ось такою, да, назад. Більшою чи меншою була швидкість? Бачимо, що швидкість у зворотньому напрямку була більшою. У скільки разів? У скільки? Що нам треба зробити? п'ятдесят поділити на сорок п'ять. Запишемо це дробом. п'ятдесят сорок п'ятих. Давайте поділимо наш дріб, скоротимо на п'ять, да? Це буде десять дев'ятих. десять дев'ятих або одна ціла одна дев'ята раз. У скільки разів? У одну цілу одну дев'яту разів. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Наступне завдання запишемо письмово разом зі мною. Номер чотириста п'ятдесят вісім. Обчисли. шість цілих три сьомих множимо на три цілих одну третю, ділимо на одну цілу дві сьомих. Отже, що це в нас буде? Перетворимо відразу на неправильні дроби. шість на сім – сорок два і плюс три. сорок п'ять сьомих. Будемо множити на три множу на три – дев'ять, плюс один – десять. десять третіх. І будемо ділити на сім множимо на один – сім, плюс два на дев'ять сьомих. Отже, що це в нас буде? сорок п'ять сьомих множимо на десять третіх. Від ділення переходимо до множення і множимо на сім дев'ятих.
В чисельнику у нас добуток трьох чисельників. сорок п'ять множу на десять і множу на сім. В знаменнику добуток знаменників сім множу на три і множу на дев'ять. І будемо скорочувати. дев'ять і сорок п'ять діляться на дев'ять. Це буде одиничка і п'ять. сім і сім діляться на сім. Це будуть одинички. Що в мене залишається? В чисельнику п'ять множу на десять – п'ятдесят. В знаменнику три. п'ятдесят третіх. Що це в нас буде? Давайте поділимо п'ятдесят на три. п'ять на три беремо по одному, один на три – три. Віднімаємо два. двадцять ділимо на три, беремо по шість, три на шість – вісімнадцять і віднімаємо два. Отже, це буде шістнадцять цілих. Остача пішла в чисельник два і знаменник без змін дві третіх. Отже, отримали шістнадцять цілих дві третіх. Друге завдання я буду виконувати ось тут, ви працюєте нижче. Отже, що будемо робити? Давайте його перепишемо. сім цілих дві третіх віднімаємо п'ять цілих чотири п'ятих. Ділимо на дві цілих чотири п'ятих. Для того, щоб нам відняти, давайте подивимося, чи потрібно готувати перший дріб, да, підготувати його, чи ні. три і п'ять спільний знаменник п'ятнадцять, отже, перший дріб домножимо на п'ять, щоб отримати такий знаменник, а другий дріб на три. Що у нас буде? п'ять множимо на два – десять, три множимо на чотири – дванадцять. Да? Ми таке ще не вміємо віднімати, отже, будемо готувати перший дріб. сім – це у нас шість плюс одиничка. Одиничку замінимо дробом як три третіх. Так, наші думки ось, да? сім цілих дві третіх. Те, що я зараз говорю, я просто запишу. сім – це шість плюс одиничка і плюс дві третіх. Одиничку представимо дробом три третіх плюс дві третіх. Отже, це у нас буде шість цілих і п'ять третіх. Отже, шість цілих п'ять третіх віднімаємо п'ять цілих чотири п'ятих і будемо відразу, давайте перетворимо, ділити на два множимо на п'ять – десять і плюс чотири – чотирнадцять п'ятих. Так, віднімаємо. Знову ж таки, да, розуміємо, що спільний знаменник у нас п'ятнадцять, тут домножимо на п'ять, ось тут домножимо на три, да, другий дріб. шість мінус п'ять буде у нас одна ціла. Далі п'ять на п'ять – двадцять п'ять, три на чотири – дванадцять. двадцять п'ять мінус дванадцять – тринадцять п'ятнадцятих. Ділимо на чотирнадцять п'ятих.
Перетворимо на неправильний дріб. п'ятнадцять плюс тринадцять. двадцять вісім п'ятнадцятих. Будемо множити на обернене, да, п'ять чотирнадцятих. чотирнадцять і двадцять вісім діляться на чотирнадцять. Це буде один і два. п'ять і п'ятнадцять діляться на п'ять. Це буде один і три. Отже, що у мене буде? два множу на один – два. три множу на один – три. Вийшла відповідь дві третіх. Не встигаєте, зробіть зараз паузу, допишіть. Ваше домашнє завдання схоже. Це номер чотириста п'ятдесят дев'ять. Працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!